И следующий доклад у нас Игорь Берегуляк, quintagroup, Plone система управления, э, Plone система управления вмістом. Пожалуйста.
Один. Добрий вечір. Мене звати Ігор Бориляк. Я розповім про систему управління вмістом Plone. Система управління вмістом, Content Management System англійською, це є система для наповнення веб-сайту вмістом, тобто зображеннями, текстом, якимись новинами, якоюсь інформацією. Також це є система для того, щоб цей вміст гарно представити у зручному вигляді, щоб кінцевий читач міг легко цей вміст перечитати. Слайд. Система управління вмістом поширюється за ліцензією джі пі ел, це є безкоштовна система. Наступний слайд. Система базується на сервері аплікації Zope. Ядром цієї системи є мова програмування Python. По суті, Plone – це є така оболонка, за якою ховається велика кількість компонент, написаних, наприклад, на мові програмування Python. Там можна побачити Zope з синім, сірим компоненти, а Plone – це є оболонка. Наступний слайд. Взагалі, якщо говорити, систем управління вмістом є дуже багато. На сайті кей ем ес Matrix представлено сімсот сорок п'ять систем, може на даний момент вже є більше систем. Одні люди вибирають Drupal, одні Joomla і багато інших систем. Деякі організації чи компанії вибирають систему Plone. Чому люди вибирають Plone? Давайте подивимось наступний слайд. Хто використовує Plone для створення веб-сайтів? Наступний, наступний слайд. Наприклад, попередній. Наприклад, основний сайт Ц Р У C I A крапка gov. Ц Р У – центра-, сайт Центрального розвідувального управління, урядовий веб-сайт, на якому є велика кількість інформації, створений на системі Plone. Можна зауважити, що якщо би сайт не був безпечним, сама система не була безпечною, то вони б не реалізували її на системі Plone. Інший приклад. NASA використовує Plone для створення ряду веб-сайтів, наприклад, NASA Science, NASA крапка gov, для публікації великої кількості науково-популярної інформації. Наступний слайд.
На відміну від урядових, це є приклад освітнього сайту, сайт Connections, на якому викладачі, автори, студенти працюють разом над публікацією великої кількості навчальних матеріалів. Представники ста сімдесяти, ста п'ятдесяти семи країн долучилися до створення цього проєкту. Більше мільйона людей долучилося насправді. Наступний слайд. Це є приклад медіаресурсів, де публікується аудіо, відеоінформація Discovery Magazine. Наступний слайд. Фактично, які переваги є системи? Переваги – це взагалі доволі суб'єктивний підхід, тому що, ну, наприклад, якщо є сайт K M S Watch, який публікує щорічні порівняльні аналіз комерційних і безкоштовних систем, він в Plone відзначає саме підтримку стандартів, а також там, workflow, робота в групах та інше. Я назву ці переваги, які є важливі для мене. Перш за все, це спільнота. Plone. Наступний слайд. Щороку проводяться конференції, в цьому році в Вашингтоні, минулому році в Неаполі, позаминулому було в Сіетлі. Так само спринти проводяться, де розробники з різних країн з'їжджаються в різні куточки світу. Там, наприклад, десять-двадцять розробників можуть з'їхатися для того, щоб працювати над просуванням якогось напрямку в Plone. Проводяться регіональні симпозіуми, наприклад, два симпозіуми в Штатах було проведені у дві тисячі восьмому році, це щось менше, ніж конференція. Є достатньо активні п'ятдесят чотири розсилки на Gmail, ар сі-канал. Є, публікуються книжки на пло-, про Plone, є, було кілька видань. Наступний слайд. Зручний інтерфейс. Plone справді має досить зручний інтерфейс для користувача, хоча це така фраза, яка присутня для багатьох систем управління вмістом. Персонально ж слід відзначити, що е, якщо користувач П К оперує поняттями папок, тобто тек, ну, папок хай буде, і документів, тобто користувач П К, він бере, кладе документи в папки. Так само в Plone редактор сайту, він документи складає в папки. І дуже легко редактору сайту почати працювати з цією системою, тому що людина може просто створювати документи, класти їх в папки, не задумуючись про структуру сайту. Структура буде будуватися автоматично. Це є важливо, наприклад, для шкіл, сайту шкіл, там, університетів, коли є менш технічні користувачі. Наступний слайд.
Це звичайний приклад, як додається типи вмісту, там сторінка, файл зображення в папку. Наступний слайд. Доступні велика кількість, велика кількість, різні інсталятори для різних операційних систем. Це є дуже важливо для того, щоб швидко почати роботу системи. Тобто, наприклад, якщо я вам розповів про Plone, та зацікавлена людина легко може, наприклад, на Windows завантажити інсталятор і кількома кліками мишки заінсталювати як звичайну програму і вже почати роботу з Plone. Тобто не потрібно заглиблюватись, читати документацію, як фактично цей Plone треба інсталювати. Наступний слайд. Є велика кількість додаткових продуктів, це так звані модулі, в Plone називаються продуктами, які розширюють функціональність Plone для різних потреб. Ну, зрозуміло, там модулі, ці форуми, чати і так далі. Наступний слайд. Інтернаціоналізація. Plone постачається разом з тридцятьма мовами. Інтерфейс мається на увазі перекладений на, і на китайську, і на арабську, і на інші, і на інші мови. І так само, звичайно, на Plone від початку передбачено було створення багатомовних сайтів, тому що засновниками Plone були і американці, і європейці. Тобто, якщо європейці створюють, приймають участь в створенні таких проєктів, то вони передбачають обов'язкову інтернаціоналізацію грамотно, на грамотному рівні. Наступний слайд. Plone є гнучкою системою, як сказав Мартін Аспелі, один з ключових розробників, на Plone можна фактично реалізувати те, що не підтримується в інших системах управління вмістом. Наступний слайд. Проекти на базі Plone. Зрозуміло, що якщо ми маємо Plone як систему, та, то разом з додатками, з продуктами можна побудувати якийсь окремий проект і розвивати його. Наприклад, EduCommons, публікація курсів. За прикладом OpenCourseWare Масачусетського інституту було інші, інші університети чи компанія, наприклад, Novell, університет штату Юта створили систему на базі Plone, OpenCourseWare, систему для публікації курсів. Так само, наприклад, система PloneGov, тобто проєкт PloneGov, е, е, більш ніж сімдесят п'ять бельгійських, французьких, е, іспанських, швейцарських міст та регіонів е, прийняли участь в цьому проєкті, який дозволяє зблизити регіональну владу і населення за допомогою сайтів на Plone. Наступний слайд. Це є приклад OpenCourseWare системи Новельський проект, разом на якому публікуються різні курси. Наступний слайд. Подібний університет штату Юта, OpenCourseFire. Наступний слайд. Так само можна відзначити plone крапка net, це є сайт каталогу, каталог компаній, і там приклади є тисячі сайтів, розроблених на Plone, хто їх розробляв. Наступний слайд. Українська локалізація. Фактично дев'яносто дев'ять відсотків інтерфейсів перекладений, перекладені так само додаткові продукти. Тобто фактично на даний момент можна створювати українські сайти чи багатомовні сайти з українською мовою. Все працює, включно з пошуком і так далі, немає ніяких проблем. Також зауважу про спільноту плуг крапка орг крапка ю а, це є спільнота користувачів Plone українська, на якому є каталог українських сайтів на Plone. І також там є розділ кілька десятків відеопрезентацій українською мовою про систему Plone для розробників та користувачів. Годинних презентацій. Наступний слайд. Додаткова інформація. Лінки корисні. Наступний слайд. Ну і питання. Можу зауважити, що ця доповідь проходить в рамках підготовки до Всесвітнього дня Plone, метою якої є популяризація системи в різних куточках світу.
Спасибо, Игорь. Руслан Шевченко есть? Вы следующий. Вопросы докладчику?
Так.
На чем написано?
Python. Ядро.
А, да.
Прошу.
А, хорошо, а если я, допустим, на Linux, да, вот я за пару кликов хочу его поставить. У меня появится веб-сервер, или я просто буду на
Інсталюється Python, Zope сервер, Plone і за localhost slash вісімдесят. Ну, там є інтерфейс, можна клікнути на кнопку «Показати мені плонівський сайт», завантажиться Firefox там, чи Internet Explorer з плонівським сайтом готовий.
То есть, если мне нужен просто веб-сервер без Plone, то я могу поставить Plone, у меня будет на винде веб-сервер.
Ще раз питання.
Все, спасибо.
Plone — это не веб-сервер.
Ну, там другий слайд було показано, що така така діаграмка, що Plone — це є, по суті, оболонка, за якою ховається Zope, і ядром системи є мова програмування Python, на якій пишуться, до, до речі, всі ці продукти, додатки. Інсталятори включають все. Тобто я тільки клікаю Next, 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 все інсталюється, і в результаті маємо Plone. Хоча, звичайно, можна поставити все окремо, там, як... Це залежить від рівня кваліфікації людини і потреб. Питання?
Еще вопросы есть? Вопросов нет. Да, все. Спасибо, Игорь.